Друзі, вітаю вас ще з Почаївської лаври. Архідіакон Онуфрій з людьми співає тропар Почаївській Божій Матері. Друзі, щойно вийшов з богослужіння, так нема ніде, як в Почаєві. Якщо Господь сказав, де двоє і троє, там я, то уявіть, де тисячі і тисячі людей. Послухайте, подивіться.
Сердца наша просвети, Сыну Твоему молитву вознеси.
Спасение душ наших. Миру і покрова, друзі, Матері Божої Почаївської.